З 1 жовтня по всіх громадах Полтавщини мають відкрити пункти незламності. Про це під час апаратної наради повідомив директор департаменту з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами Полтавської обласної військової адміністрації Олександр Чалий. За його словами, область має бути повністю готова до можливих блекаутів.
В пунктах незламності повинні бути такі засоби. Перше – це засоби автономної генерації електроенергії, мережеві подовжувачі у кількості, достатній до одночасної зарядки не менше 50 мобільних пристроїв, запаси пально-мастильних матеріалів. Друге – це засоби освітлення. Третє – засоби автономного опалення. Четверте – технічні засоби доступу до інтернету, аптечки. Шосте – інформаційні та довідкові матеріали, засоби зв'язку, також в тому числі для виклику екстрених служб.
Обговорили під час апаратної наради і стан підготовки лікувально-профілактичних закладів Полтавщини до роботи в осінньо-зимовий період. Директор департаменту охорони здоров'я Полтавської ОВА Віктор Лисак розповів, які типи опалення мають нині медичні установи.
82% автономне теплопостачання мають, 17% це централізоване, 1% альтернативне. І котельні, які використовують сьогодні види палива, 71% це газове, 20% тверде і 9% електропаливо.
Під'єднання котелень до альтернативних джерел живлення – пріоритетний напрям роботи кожної громади, зазначив начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Дам доручення сьогодні щодо інвентаризації об'єктів критичної інфраструктури, в тому числі водо- та теплопостачання, об'єктів медичної галузі і всіх інших, які відносяться до об'єктів критичної інфраструктури, щодо забезпечення альтернативними джерелами енергії та, відповідно, запасами палива на випадок блекаутів.
Також Дмитро Лунін звернувся до голів громад, аби відпрацювали на місцях алгоритм роботи у разі відключення світла і провели тематичні навчання.